двадцять другий день на Євромайдані активісти тримають оборону, ні кроку назад і жодного послаблення. Барикади на всіх в'їздах, що прямують до центра столиці, вартові на кожному укріпленні. Ось ця барикада перекриває вулицю Інститутську. Вартові кажуть, ніч пройшла спокійно та до оборони і провокацій готові щохвилини.
Ми всі готові, ми маємо щити, ми самі робили, ну, ми все маємо, все, що нам потрібно, що ми для, для самооборони ми маємо. Що вони нас, якщо нас будуть бити, то ми будемо оборонятися.
Ця когорта чоловіків приїхала зі Львову, місто Самбір, о третій годині вночі. На барикаді, що на Інститутській, захищають тил. Вдома залишили власні родини й роботу. Кажуть, слід вміти визначати пріоритети.
Ми самоорганізовані, нас за скільки чоловік? дванадцять чоловік. Ми самі всі організували нас самі по собі.
Я в першу чергу приїхав з духом патріотизму. А ми якраз от з- чисто з духу патріотизму, щоб, щоб наша держава дійсно стала держава і європейська держава, щоб, щоб ми могли гордитися нею.
На Майдані хоч і спокійно, та кажуть, дістатися до Києва справа непроста.
Всі мікробуси і всі автобуси, тобто ми спостерігали картину, оскільки рухалися колоною, всі наші автобуси були зупинені, які виїхали від зі Львова з одного місця, кожен наш автобус зупинявся.
Та попри все, до головної площі столиці доїхали українці мало не з кожного куточка країни. Чому львів'ян найбільше? Відповідь проста.
Вони самодемократичніші. Тому, бо ми біля Європи і бачимо, що робиться в Європі.
А от Олександр Супрунюк приїхав до Києва із Хмельниччини. Оборону тримає вже другий тиждень поспіль, називає себе комендантом цієї ділянки Майдану. Знімальній групі показує штаб. Звичайний автобус. Каже, тут і переночувати можна, і підкріпитись.
Це все, що тут є, автобус, кухня і оцей намет, це наші, скажімо, речі, які ми сюди привезли, виставили. І фактично це на, на принципу самоорганізації. Зараз у нас тут знаходяться хмельницькі е, люди. Тут е, ми взяли на себе функцію самі, скажімо, свої ініціативи, це годувати людей в першу чергу, от, і забезпечувати тих, хто приїжджає. Е, вони стоять в, в пікетах, в, на барикадах, от, періодично приходять сюди, гріються.
Про здоров'я мітингувальників дбають професійні лікарі. Медичний пункт прямо на Майдані. Головний черговий каже, переважно до лікарів звертаються зі скаргами на температуру і простудні захворювання. Небайдужих просить приносити ліки. Ситуація буває скрутна.
Ми не співпрацюємо ні з якими політичними партіями. Ми суто допомагаємо людям. І люди також нам добровільно допомагають, приносять. Хто приносить цілими ящиками, хто приносить маленькими пакунками.
Вдень температура нуль і нижче. Попри все, на головній площі столиці людей дедалі більшає. чотирнадцяте грудня.